Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Донеччина, Краматорськ – це зараз умовно глибокий тил, але це не значить безпека. Її зараз немає ніде в області, просто інтенсивність обстрілів трохи знизилась, але тепер прилітають більш потужні ракети.
Слышу, как бахнуло, и стекла посыпались. А я и думаю, бедные люди. Подхожу к своему дому, <laughs> а оно и у меня окна разбиты. Да. Отопления нет. Вот это как э, отключали свет. Уже три дня нету этого. А теперь вот представьте, и, и холодно, и это, ой, кошмар. Где его что брать?
Я была в туалете. Все как бахнуло. У меня задрожало все. Когда слышу, говорят, что окна повылетали здесь. У меня нормально. У меня ничего. Слава Богу.
Краматорськ потроху відходить від потужного відключення енергії, повний блекаут, майже півтори доби без світла, води, тепла та зв'язку. А тепер і в страху.
Ну, как вы думаете?
Да, конечно, напугались. Конечно, как она можно напугаться?
Как вы думаете?
Нет, я сама испугалась, здоровый человек, и то испугалась.
Так живе тил, а ось так звучить передова. Гусеничні машини – це, мабуть, найбільш прохідний зараз транспорт. Сильні опади знизили мобільність майже всіх видів військ на передовій. Тож саме на гусениці лягає важка задача – прикривати своїх вогнем.
От Б М П. Застрягає гусянка, тяжко їй під гору, допустим. Але все одно їде. Болото кидає болотом, от бачите, яка вона. В болоті вся. Ну, ми все-таки робимо, що в наших силах. І болото не болото, грязні не грязні, а на піхоту прикривати треба.
Зараз. Та навіть попри те, що передова гримить, Віктор гумору не втрачає.
Надо.
Зараз ми чуємо танки, артилерію і стрілку.
І стрілкотня, да, це танк, так наш є тут танк виїжджає, прикриває піхоту. І чути, і беха там робила, теж прикривала піхоту. Ну і, соответственно, ж арта, це ж боги війни. І вони будуть працювати, арта по арті, а ми посерединки. <laughs> Ловимо і від них, звісно, дають вони всім. Ну, і на бехи, звісно, попадали. Було у нас случаї, що трошки підбили нам машинку. Ну, нічого, справилися.
Попри значні сили, які Росія кидає на Донбас, український схід важкою ціною, але тримає оборону. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.